Добрий день, е, полтавці, усіх е, з березневими святами, мирного неба усім нам над головою. Оце відмічали ми з сім'єю жіночий день. Я згадала усіх е, жінок моєї родини. Сам перш е, це мою кохану матінку Грохольську Людмилу Іванівну. Хочу заспівати ту пісню, що співала е, часто вона, коли вспоминала про свою матір, мою бабушку. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку на зорі ти мене проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на тім рушнику росяниста доріжка і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші, блакитні твої. І на тім рушникові твоя материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші, блакитні твої. Я возьму той рушник, розстелю, наче долю, в тихім шелесті трав, щебетанні дібров. І на тім рушникові Оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, твоя материнська любов. І на цім рушникові оживе все знайоме до болю. І дитинство, й розлука, твоя материнська любов.
Лесенька, я тебя поздравляю с праздником весны. Прими этот <laughs> реально очень скромный подарок. Желаю тебе здоровья, творческого, самореализации творческой. Надеюсь, что весна принесет тебе всего того, чего ты хочешь.
Дякую, дякую, коханий.